Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на запитання, які ви лишаєте в коментарях. Також хочу сказати, що уже в цю п'ятницю, суботу я матиму можливість зустрітися з людьми, які бажають отримати відповідь у місті Дніпро. Тож, хто хоче зустрітися зі мною особисто, скажу, що ще лишилося 3 вільні віконця на п'ятницю. Тож, якщо відчуваєш, що це саме зустріч для тебе, шукай в описі цього відео телефон для запису на консультацію. А ми поїхали. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Сьогодні вранці Росія знову обстріляла Запоріжжя. Так, на жаль, на минулому тижні я попереджала про 5 жовтня і небезпеку для цього міста. Є жертви, є загиблі. Після невеличкого затишшя ворог взявся знову за це містечко. Давайте подивимося, чи будуть ще подібні обстріли до кінця цього тижня. Місто Запоріжжя. Обстріли будуть. Так, дивіться, але до 9 числа я бачу ще обстріли міста Запоріжжя, але смертей я не бачу. Та все ж таки до 9 числа всі, хто знаходиться в Запоріжжі, гості міста та жителі міста, будьте обережними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Також цієї ночі знову страждало і місто Харків. Давайте подивимось, тому що дійсно ці авіабомби не вдалося авіабомбами влучити в скупчення людей, і загорання трапилося дійсно на місцевостях, де не було ні будівель, ні людей. Давайте подивимось Харків до кінця цього тижня. Чи будуть обстріли, в тому числі і авіабомбами. Обстріли будуть. І, на жаль, будуть влучання і будуть смерті. Бачу знову центр, Бачу якусь будівлю, як адмінбудівлю, тобто не житловий будинок. І, на жаль, я бачу смертельні жертви міста Харків. Запитують мене також і за столицю, тому що ворог щоночі атакує столицю дронами, столицю і околиці Київщини. В мене є інформація, дійсно, я казала про Обухів на минулому тижні, що є небезпека, вірніше, не Обухову, перепрошую, а Васильківському району. І дійсно мої підписники скинули мені фотографії, дійсно, що постраждав двохповерховий будинок, дійсно сталася пожежа від уламків. Тож давайте подивимося столицю до кінця цього тижня. Велика небезпека для всієї столиці. Дивіться, одні мечі. І для області, для Київської області до кінця тижня дуже велика небезпека. Особливо 5-6 листопада. Будуть влучання, будуть руйнування, будуть пожежі. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, життя своїх рідних та близьких. Так, Анжела запитує, я з Херсонської області, місто Генічеськ. В 2022-му переїхала в Київську, третій рік живу тут з дітьми та онуками. Дуже хочеться повернутися додому, треба пройти в Шереметьєво фільтрацію, чи пропустять мене додому? 7.4.62. Давайте подивимося. Так, я знаю, до речі, як дивним чином проходять фільтрацію люди-зрадники нашої держави. І в мене є підозри, я знаю таких людей, не буду називати їх, в мене є підозри, що вони проходять саме фільтрацію дуже швидко, саме через те, що здають певні позиції тут в Україні. Я, Анжело, впевнена, що ви точно не зрадниця своєї країни, але додому хочете, тим більше. Дуже скоро, я впевнена, ці міста повернуться до України. Давайте подивимося, чи пройдете ви фільтрацію. Дивіться, я зараз вам не раджу. От правда, от до місяць, до Нового року я точно вам не раджу їхати, тому що ви її не пройдете. Далі тут в мене йде взагалі зміна загальної ситуації, тож далі будемо дивитися. Зараз поки що потерпіть, Анжело, ще трошки, лишилося недовго, тому що ситуація змінюється кардинально. Чи повернеться в Київ моя донечка Марина з внуками? 14.04.77, запитує Наталія.
Дивіться, до літа точно не повернеться. Ну, в мене таке йде бачення, що вона зараз і не бачить перспектив повернення, для чого їй потрібно повертатися, і повертатися вона не хоче. Тож найближчим часом повернення вашої донечки я не бачу. Ну, до серпня місяця наступного року так точно. Чи є на моєму синові приворот, Андрій? 8.09.74. Дивимося. Чи є приворот на Андрію? Ні, на Андрію привороту нема. Є сильні почуття до жінки якоїсь, але ці почуття з приворотом не мають нічого спільного, тому що змиріться, Галиночко, будь ласка, що Андрій покохав цю дівчину щиро. Танюша, встретит ли наконец человека моя дочь, за которого выйдет замуж? Тяжело одной с двумя детьми. Ольга, 81-го года рождения. Танюшка не написала ще, звичайно, повну дату, але давайте подивимося, Ольга. Чи вийде? Наразі бачу, що в неї з цим от не дуже вдало. Вона пережила розчарування, вона пережила зраду, і вона поки що не готова, на жаль, впустити в своє життя якби іншу людину. Поки що довіри нема. Тож, на жаль, протягом 2 років найближчих в парі я її, моя хороша, не бачу. Танюша, будь ласка, подивіться, чи куплю я машину. Олена, 8.05.67. Дивимось. Дуже мрієте про машину. Я хочу сказати, так, Оленочка, ви машину купите, купите її восени наступного року. Зараз бачу, у вас трошки щось по фінансах не вистачає, але складеться все так, що все буде добре. Подивіться моїх онуків на предмет мобілізації. Денис, 31.01.90. Денис мобілізований, швидше всього буде, дуже великий ризик. І Ігор, 19 вересня 97-го року. Ігоря мобілізованим я точно не бачу. Таня, посмотрите, Юля выйдет ли замуж? 13.06.87. Дивимося, чи вийде Юля заміж. Не хвилюйтеся, Юлечка заміж вийде, швидше всього це буде військовий. І вийде вона восени наступного року. Дуже швидко знайде свою половинку. Так, Олексій, 22.08.75, пропав безвісти 22.02.23. Давайте подивимось, чи живий Олексій. Олексій точно живий. Олексій в полоні. Протягом півроку дізнаєтеся, де він, що з ним. І так як я бачу, що дуже велика вірогідність, що до літа повернеться додому. Так, Тетяночко, чи є у вас Телеграм та Вайбер? Запитати за консультацію. У описі відео знаходиться телефон мого асистента, куди ви можете написати, і вона вам все люб'язно розповість. Подивіться, чи потрібно переходити на іншу роботу сину Сергію. 15.02.
2024. Це що, це син Андрій? <laughs> Може, 2004, я так думаю. Давайте глянемо, чи варто. Так, варто йому точно переходити, тому що на цій роботі він і по фінансах не має того, чого хоче, і колектив не зовсім його. Тож я просто наполегливо рекомендую перейти на іншу роботу. Так, посмотрите внука Алексея, 17.12.97. Отправлять ли его на ноль? Запитує Тетяна. Дорогу бачу, можливо, якийсь перевод, інша зміна локації, але точно це не там, де небезпека. Точно це не ноль. Чи куплю я дім, який мені сподобався, запитує Любов, 8.02.62. Дивимося, Люба, чи куплю я дім. Треба трошки зачекати. Улітку у вас з'явиться можливість купити саме той дім, який ви хочете. Але до літа поки що, на жаль, я такої можливості не бачу. Чи повернеться за кордону донечка з сім'єю? Наталка, 3.9.85. Чи повернеться? Так, повернеться в наступному році. Дивіться, Людмилочко, і всім іншим моїм підписникам хочу сказати, що відповідаю тільки на одне питання з коментарів, тому що бажаючих дуже багато отримати відповідь. Багато людей пишуть вже по 5-6 разів своє питання, але не попадають на відповідь свого запитання. Тож, будь ласка, пишіть одне запитання, і я, натрапляючи на нього, обов'язково відповідь дам. Так, Сергій, чи буде мобілізований 25.06.84? Сергій мобілізований не буде. Чи є магічний вплив на доні Галині 8.06.96? Чи є магічний вплив? Магічного впливу на Галині нема. Це якісь особисті страхи і блоки, які заважають їй жити і рухатись далі. Так, донька Оксана, 16.07.92. Наразі проживає в Києві зі своєю родиною. Чи є загроза її життю і родині, чи не буде зруйноване майно? Давайте подивимось. Так, я бачу негаразди в сім'ї. Я бачу, що може навіть десь поруч збивати і можуть бути уламки, але загрози її життю та родині її точно немає. Так, як помирити моїх донечок, запитує Олена. Давала уже питання в одній з програм, точно пам'ятаю. Подивіться, будь ласка, Василя в тяжкому стані в лікарні, що його чекає, 8.01.77. Василь. Так, бачу, що всі переживають.
Дійсно, стан тяжкий. Дивіться, тут, будь ласочка, звертайте увагу на лікування, тому що стан дуже тяжкий і він зараз от прямо ж на межі знаходиться, але в нього є шанс викарабкатись. Але тут залежить дуже від лікування. Дивіться, просто слідкуйте щодня, щогодини за тим, як його лікують, як за ним доглядають, тому що він дійсно зараз на межі. Чи мобілізують моїх онуків Анатолія і Кирила? Вони близнюки. <laughs> Ого! 28.07.99. Дивіться, давайте дивимося. Анатолій, Кирил. Обоє мобілізовані не будуть. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого зятя Максима 25.11.92. Є бронь та кажуть, що можуть всім зняти. Це Тетяна пише, до речі, моя постійна клієнтка. Так, дивіться, Тетяно, ми з вами дивилися і робили захист на вашого сина. І він працює до сих пір. Мобілізований ваш син не буде. Так, давайте подивимося брата. Немає ніяких новин. Василь, 23.06.83. Зник під час бойового завдання на позиціях 8.03.2024. Чи побачимося ми з ним, питає сестра Наталія. Давайте подивимося, чи живий Максим. Дивіться, на жаль, Максима я вже бачу у світі мертвих. І найближчим часом я не бачу, щоб ви навіть отримали звістку про нього. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття та низький уклін вам за вашого, нашого воїна, який ціною свого життя захищав нас та нашу незалежність. Так, і останнє питання на сьогодні. Ганна, 2.08.98, працює в Польщі. Яка її доля? Чи буде в парі? Давайте подивимося. Ну, дивіться, вона в парі може бути тільки на Україні. Вона зараз сама себе поставила у клітку, як от в тій Польщі вона сама себе загнала, перепрошую, в глухий кут. Дивіться, їй потрібно повертатися до України. Там вона долі не збудує і свого особистого життя також. Тому що мені показує, що в неї протягом наступного року є дуже великий шанс вийти щасливо заміж, але зробити вона це може тільки на Україні. Тож вибір тільки за нею. Буду рада, якщо передасте їй своє послання. А я хочу нагадати, що вже на цих вихідних чекатиму всіх на зустрічі у місті Дніпро. Читайте деталі в описі відео. Буду рада бачити кожного з вас. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.